Російські терористи вдарили по мирних мешканцях Новоплатонівки на Харківщині, саме коли люди прийшли отримати гуманітарну допомогу. Від удару з РСЗВ загинули п'ятеро, ще троє зазнали поранень. Загалом за добу ворожі війська обстріляли 9 населених пунктів Харківщини. Загиблих разом з жертвами Новоплатонівки загалом п'ятеро. І ще четверо жителів регіону поранені, зруйновані і пошкоджені будинки, інфраструктура, поля, повідомили в місцевій ОВА. Троє загиблих, серед яких 23-річна вагітна жінка у Кам'янському на Дніпропетровщині. Росіяни нанесли ракетний удар уночі. Внаслідок атаки пошкоджені пологове та терапевтичне відділення, два медичні заклади, школи, дитсадок і майже півсотні будинків. Щонайменше 22 людини поранені, серед них 10 медичні працівники, медсестри, акушери, анестезіолог. У важкому стані залишаються одна з фахівчинь та вагітна жінка, повідомили в ОВА. Чотири фугасні авіабомби скинули окупанти на Біленьківську виправну колонію на Запоріжжі. Загинуло щонайменше 17 осіб. Кількість постраждалих зросла до 90. Знищено їдальню колонії. На неї впали дві авіабомби. Ще одна влучила в безпосереднє місце проживання засуджених. Там найбільше загиблих. Суттєвих руйнувань зазнали адміністративні та карантинні приміщення, повідомив заступник начальника установи Дмитро Азаров. Росіяни поранили чотирьох працівників ДСНС у двох областях. У Костянтинівці на Донеччині ворожий безпілотник атакував рятувальників місцевої пожежної команди, коли вони евакуювали цивільних. Травм зазнали двоє співробітників, пошкоджене службове авто. А у Херсоні FPV-дрон окупантів влучив у вантажівку одного з рятувальних підрозділів ДСНС. Поранені двоє надзвичайників, їх доставили в лікарню. Загалом у ніч на 29 липня Росія атакувала Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та запустила майже 40 ударних безпілотників. ППО знищила і подавила засобами РЕБ більше 30 БПЛА. Не 50, а 10-12 днів. Дональд Трамп скоротив раніше оголошений ним термін для припинення війни РФ. Президент Америки заявив, що втратив довіру до Путіна, а Кремль не демонструє жодного прогресу. У Москві не забарилися з реакцією. Екс-президент, а нині заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медвєдєв пригрозив США війною. Пізніше речник російського президента Пєсков повідомив, що Москва прийняла до відома позицію Трампа, однак не змінює курсу на проведення війни проти України. СБУ запобігла замовному вбивству командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. ФСБ завербувала жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на Службу безпеки України. Йому запропонували співпрацю в обмін на закриття справи, начебто відкритої проти нього. Учасника АТО переконали, що він має знешкодити ворожого коригувальника, який наводить ракети на Київ. Відтак він прибув до столиці, почав стежити за командиром 108-го батальйону та отримав координати схрону з автоматом. Оперативники затримали завербованого, коли він виходив на вулицю зі спорядженою зброєю.
Президент підписав закон номер 2038, який визнає депортованими українців, насильно перевезених із Лемківщини, Холмщини, Підляшшя та інших регіонів Польщі у період з 1944 по 1951 роки. Вони отримуватимуть щорічну грошову допомогу та пільги на рівні учасників війни, а їхні родини – пільги, передбачені для членів сімей учасників війни. Українські дрони атакували на Росії залізничну інфраструктуру у місті Сальськ Ростовської області. Удари по ресурсній базі, яку росіяни використовували для перекидання палива і боєприпасів на Донеччину та до Криму. Про це повідомив керівник ЦПД Андрій Коваленко. Через атаку призупинено рух поїздів. Російські ЗМІ повідомляють про загибель двох саперів і ще одного цивільного. Влада регіону заявила про атаки дронів у 5 районах області. У Туреччині вирують масштабні лісові пожежі. У вогні загинуло щонайменше 14 жителів. Стихію спричинила рекордна спека. В місті Ширнак зафіксовано понад 50 градусів за Цельсієм. Вогонь охопив більше 3000 гектарів лісу, наближаються до Бурси. Вже евакуйовано понад 1700 людей. У постраждалих регіонах Ізмірі, Біледжику та Карабюку пожежі тривають кілька днів поспіль. Турецькі ЗМІ описують ситуацію як апокаліптичну. Збірна України здобула 12 медалей на Всесвітній літній універсіаді 2025 у Німеччині. 4 золоті, 3 срібні та 5 бронзових. Посіли 14 місце серед 102 країн. У складі нашої збірної понад сотню студентів із майже 50 вишів України. Нагороди вибороли в художній гімнастиці, тхеквондо, легкій атлетиці та фехтуванні. Наступна універсіада відбудеться 2027 року в Південній Кореї.